Друзі, рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні знову обговорюємо тему меморандума дітей своїм батькам. І так, зачитую. Не шкодуй, що ми небагато часу разом. Головне так, як ми його провели. На жаль, зараз в наші буремні, складні і скрутні часи деякі батьки не можуть бачитися зі своїми дітками стільки, скільки хочуть. Багато батьків військово зобов'язані, вони зараз захищають Україну, захищають наші сім'ї. І я розумію, що не вистачає дитині батька в родині, да, але і, може, десь батьки страждають від того, що, да, вони в розлуці зі своєю сім'єю, зі своїми дітками, що дітки ростуть без них, що стикаємося з такими ситуаціями, що мама може не справлятися або гірше справлятися, да, там, без батька, тому що дитина привикла, що її виховують обидва, да, більш м'яка мама і більш такий тато послідовний. Будь ласка, не шкодуйте про те, що зараз ви або ще якісь інші ситуації життєві не дають вам можливість проводити стільки часу разом, скільки ви хочете. Головне – якісний час, проведений разом, да, яким вас буде пам'ятати дитина. Будьте розумні і пам'ятайте, що недостатньо зроблено, якщо не зроблено все. Якщо ви зробили все, що в вашій можливості, все, що в вашій силі, то ви зробили все можливе для дитини. І, будь ласка, не займайтеся самоз'їданням. Бажаю всім доброго і світлого часу, мирного життя і до зустрічі на каналі.